Котилася торба – фестиваль співдружності країн. У зв'язку з цим Дубно можна назвати столицею маленької держави, зануреної у минуле. Однак обрії майбутнього і фестивалю, і міста теж чітко окреслюються.
Ми би хотіли би, щоб побільше було таких країн, щоб побільше було наших міст.
Я радію, як Дубно стає європейським містом не лише в культурному, а і в архітектурному плані.
Переможених не було, адже кожен з керівників колективів-учасників по-різному підійшов до збереження й демонстрації національної ідентичності. Хтось проінтерпретував танець, підкресливши, наприклад, аристократичність, як польський ансамбль «Інна», хтось здобув відзнаку за оригінальний підхід до виконання номерів, як ансамбль «Керниченька» з Закарпаття, а хтось відродив дитячі ігрові традиції, як це зробив колектив з Житомирщини «Вінець». Та особлива згадка цього дня про один із дубенських колективів.
Ансамбль «Глорія» один єдиний із, самобут, із самодіяльних фестивалів, залучений для постановки на Євробаченні фольк-опери, яка називається «Велимецьке весілля», а саме балетна група «Весілля папороті».
Під час зустрічі з учасниками фестивалю організатор конкурсу Феодосій Васечко наголосив, що мета заходу не лише концертна програма, а й створення дітям позитивного настрою. Для цього, зокрема, були влаштовані змагання на човнах «Дракон». Нагороди веслувальникам вручав чемпіон світу з веслування на байдарках і каное Віктор Недашковський.
І за перше місце нагороджується команда, яка проявила найбільшу синхронність і волю до перемоги, і показала, що їхня сила в їхній єдності. Команда дитячого фольклору Лесікад.
Естонія.
Естонія команда.
Приємно вразив глядачів і журі фестивалю польський колектив.
Я особливо хочу подякувати сьогодні польській делегації, хоч в якомусь ракурсі в іншому, але вони приїхали, підтвердили те, що дійсно Польща і Україна – це дійсно два побратими.
Невдовзі завдяки міжнародним фестивалям Дубно може стати важливим культурним центром. Цьогоріч тут зійшлися шляхи п'яти держав, а буде більше, має бути.